Шалом, це Славко. Поговоримо за оперативне мистецтво, за оперативні помилки в цій війні. Але спочатку, для чого росіянам 90 танкова дивізія? Все-таки вони собі уявляють або поширити, як було під Бахмутом, на півночі своє крило північне, більше за все ймовірно, або діяти з півдня, але той самий результат, що вони все-таки мріють примусити до якогось тактичного оточення. Їм дуже потрібно когось оточити. Сподіваюся, що оточити нікого не вдасться, і це просування буде значно більш повільним і приведе до ще більших втрат техніки. Але чому? Як рано росіяни відмовилися від війни за Україну і перейшли до війни за Донбас. Згадаємо ситуацію ось наперед початком кампанії. Власне, яких помилок допустилося і чому українське командування? Воно допустилося менше помилок, ніж французько-англійське на початку кампанії 40-го року. Ну, недооцінка удару з боку Білорусі, тому що ясно чому. Якщо уявляти, що противник буде діяти з території Білорусі, то треба очищати велику кількість України, треба відходити, я не знаю, в якесь оборонительні позиції на Западі будувати. Ясно, що такі вкрай негативні сценарії, які понад силу Збройних сил України, не розглядалися. Можливо, це і було помилкою, але подивимося, чи було воно помилкою. Противник відразу сатана звів, як коли нам кажуть, що ми врятували, так, ми рятували Україну, українців ці перші тижні війни рятували з усіх сил, але в першу чергу Україну порятував Бог. Тому що сатана звів Путіна, і замість військової операції росіяни реалізовували поліцейську операцію, пацифікацію. І ніколи ніхто мені не пояснить, чому ударну танкову армію, те з'єднання, яке вони постійно з 17-го року прокачували на Білорусі, ось сюди її вивозили, щоб вона кудись там прорвалася, якийсь Сувалкський коридор пройшла. Чого вони її відправили в нікуди? В нікуди абсолютно пішла танкова армія, і противник не зміг дійти добре. Чернігів став заборолом, добре, але вони від Сум, від Прилук не змогли знайти дорогу на Київ, якби не знайшовся у нас, як цього фраєра звали, слухайте, Ефіальт чи ні, той, що видав дорогу навколо Фермопіл, пам'ятаєте? І цей сношатель коз там був один скотоложець, і він видав дорогу, тому що ну вже здичавів від життя з кізами і проклав персам дорогу, принаймні персу йому щось таке запропонували. І росіяни знайшли Ефіальта, який їх довів майже до Богданівки. Ви розумієте, наскільки це було помилкою в стратегії? Це відразу розбило всі стратегічні сили, коли вони тікали назад, тому що паліва не було, вони втратили до сотні танків. Це перша величезна помилка росіян стратегічна, яка призвела до перемоги України на першій фазі війни. Тепер за більш скандальне, за Крим.
Ми ситуацію добре знаємо, тут усі, всі місцеві, всі розумні. Утримати тут оборону неможливо. Чому? Тому що противник контролює все в Криму і може зосередити будь-яку кількість вогневих засобів раз для прориву. Друге, він може висадити тактичні десанти, як вони були висаджені. І третє, ви спробуйте на приватній землі розбудувати такі мінні загороди, як і росіяни зараз. Це ще до війни, це ж її треба викупати, це ж її треба орендувати, це ж за неї треба платити. І не забувайте інше. Ми так і не розібралися з цими атаками на півдні, на чиїх землях відбувалися ці бої, бо там є суцільні мінні поля, а подивишся на захід на 10 кілометрів, правильно, від Роботина на захід, то побачиш там зарості соняшника якогось кооператива. Тому ситуація не ясна. Боронитися можливо було тільки по лінії Дніпра. І те, що українці не побудували оборону по лінії Дніпра, це одна велика їхня, от перше з їхніх великих помилок невимушених ситуацій. Я розумію, чому недооцінили рух на правобережжя, тому що це вже виглядало на катастрофу участь Білорусі. Хто ж знав, що Лукашенко злякається і буде думати, як втікти, а не як допомогти Путіну. Оце от перше, ну ясно, що зрада. Ви розумієте, що тут нещасний дивізіон артилерії, ось куди міг стріляти цей дивізіон артилерії з Чаплинки? По чому він міг стріляти? От по такому сектору. І чому ти нещасну калічну, десь тут, ось він тут, слухайте. Чому цю нещасну танкову роту всім танків відігнали як можна далі від мостів? Ясно, і ще цей дивізіон за Дніпром, і ця танкова рота могли призвести до утримання оборони. Але проти зради, ви розумієте, проти зради такого рівня ми безсилі. Дивно, що після зради такого рівня все одно підривна якась партизанська діяльність на півдні продовжувалася. Не все так погано. Ви бачите, що вже нахабно показують, як грабять колону українську. Це дійсно траса на лівобережжі, насправді. Отут от і ясно, що це граблять наші українці. Дійсно, що ДРГ не тільки працюють, але вже і показали. Тепер поговоримо за те, що вдалося вже українським військам. Фестунги. Фестунги були неуникнені. Що Харків, що Маріуполь. Сумну долю Маріуполя мав поділити Харків. Це очевидно, і те, що Харків відстояли, це вже дійсно перемога людська. Це вже не Божа перемога, це перемога людська. На цій ситуації фестунгів мало бути, ситуація на Сході настільки критична. І ту кампанія 22-го року до контрнаступу була настільки авантюрна, що, чесно сказати, у мене нерви не витримували. Це свідчить за силу, в принципі, за нервові сили, за Впертість і силу моральну, і от за крепкий нерв. Розумієте, що завжди німці казали, що у русских офіцерів генерального штаба слабые нервы, потому що їх кар'єра к такому приводит, к истеричности, потому що попробуй вислужись. Виявляється, що ні, що у наших офіцерів генерального штабу нерви такі міцні були, і абсолютно на грані можливо в авантюрну кампанію за на лівобережжі вони провели. Будемо говорити. Дивіться, що противник, добре, противник відступив від Києва з політичних міркувань. Ну, крім того, військових вони вчасно пішли, тому що, ну, слухайте, ну скільки тут було? Один батальйон, зрештою, 73-ї, і ще сили допоміжні добровольці, все надьоргані, Бог нас піон, Бог нас противав. І коли вони зрозуміли, вони дуже вчасно пішли. Що от неприємно, росіяни дуже вчасно пішли, і те, на що сподівався Арестович, і інше, що де-то тут по тилам доведеться їх відрізати, вони не так багато втратили при відступі, на жаль, техніки. Чому вони пішли? Явно з політичних міркувань. Вони почали здавати, вони почали програвати війну за Україну і зменшили свої вимоги. І отут вони роблять одну з своїх чисельних помилок. Не здобувши Харків, вони починають спробують діяти на Ізюм. Ви розумієте, не опанувавши отут от ситуацію в цій зоні, пам'ятаєте, як воно було, діяти на Ізюм, сподіватись прорвати, видно було, вже бої за Ізюм свідчили за те, що ведеться війна за лівобережжя, не так ще за Донбас, як за лівобережжя. І отут говорити за те, що у українського командування була дилема. По-перше, ми знаємо, що танкову бригаду, на яку ми тут сподівалися, розсмикали на поповнення, не було ніякої танкової бригади. І вчасно відбивати, рано відбивати правобережжя навряд чи в маневреної ще війни, навряд чи би українців вдалося. Розумієте, тут ми вступаємо в те, що і Фрідрих говорив, і я вам говорю, не можна відразу боронити все. Ясно, треба було вирішувати. Або дати противнику затриматися тут і затримуватися його на сході. Я не розумів, чому ведеться така активна боротьба за схід, треба сказати. Це вибір командування, йому вибір політичних цілей, йому відніше. І тут починаються вже дилеми. Перша дилема – відбивати південь, чого нам американці не радили обмеженими силами, або відбивати схід. Схід вдалося відбити значною мірою, тут все це відбувалося, тому що противник підставився. Це прекрасна операція, копія німецької була операції, свідчення успіхів оперативного мистецтва українського. І коли мені кажуть, що во, що ви, де будувати оборону? Принаймні один рубіж побудови оборони з підпольєм, інженерно розбудованої, сильної, можливо, як бази для подальшого наступу на північній частині Сходу, українці здобули такий рубіж оборони внаслідок наступу на Сході.
І що отут от, ясно, кровопролитні бої показав, більше ніхто не сподівався таких кровопролитних боїв. Неясною ситуацію, чому противника відпустили через мости, чому дали піти, чи була якась домовленість політизувати, це конфлікт низької інтенсивності, і в кожному конфлікті тільки роблять, що домовляються. Якби ви тільки знали, скільки разів Сталін домовлявся з Гітлером між 41 до 44 роками, ви собі не уявляєте. Тут уже хто кого обдурить. Німці ж не дарма вірили, що більшовики зупиняться на кордоні 41-го року. Все ж тут не можна засуджувати за всілякі. Тут хто кого зрадить, ви розумієте, такі перемовини завжди йшли, хто кого зрадить. І оця ситуація, і коли ми пробуксували, розумієте, коли ми почали, оця увага до Сходу наша, ну, ясно, з 2014 року воюємо за цей схід, і нарешті нас до цього Сходу прив'язали. Ось. І оця вперта оборона, на жаль, в цих місцях вона скувала Україну. Ну, я спершу сил було мало, сили з запізненням. Це перший великий темп, який росіяни відіграли. Вони відіграли його в Бахмуті, вони значною мірою визначили неуспіх українського контрнаступу влітку на півдні. І оця нерішучість руху за Дніпро, ви знаєте, як тільки спустили воду, теж неясно, тому що була дилема українського командування, збиралися війська, всі про це говорять. Чому обрали цей шлях, це теж рано чи пізно по війні все це буде обговорюватися в мемуарах. Генерали як примадонни, вони не витерплять, вони заздрісні, славолюбіві, вони обов'язково виболтають. І те, що нам зараз нав'язують Авдіївку в значно менших масштабах, росіяни повторюються, це вкаже на те, що вони вже не ведуть оперативної гри, їм уже не до оперативної гри, їм хочеться, вони вірять в те, що Україну примусять до миру, до оборони, і вони більше Донбасу захоплять. Отому війна і ведеться за Донбас, і не ведеться за Україну. Ви бачите, що противник дозволяє собі небезпечно оголювати свої фланги. Перекинули 90-ту танкову, слухайте, де отут оця... Це жопна назва, я її не знайду. Коротше кажучи, отут от вони десь кантувалися, і звідси вони пішли. Да, отак, то сюди десь отут от вони лазили. І рештки перекинули, бачите, що вони зводять всі свої механізовані сили до Авдіївки. Їхнє оперативне мистецтво, воно, в принципі, жлобське, але воно ефективно. Вони один мішок відіб'ють, потім знайдуть другий мішок, відіб'ють його. На це сподівання на поступове перенесення кордону на схід. І коли мені говорять, що треба десь тут будувати оборонну лінію, ясно, що треба було, треба. А де? Тут стільки всього треба було зробити. Ви всі забуваєте, що війна – це вимушені рішення. Рішення вимушені і неефективні, що слабкість нашої держави з кожного з наших рішень просто визирає, але займатися патріотичною критикою, ну, не на часі, ви розумієте? Тому що це занадто добре нагадує мені 16-й рік, перехід на 17-й. Отакі от ситуації, коли я дивлюся на карту, я не уявляю, які оперативні рішення будуть у противника, щоб загрожували самій Україні. Якщо він не може військово загрожувати Україні вже, та небезпека, ви бачите зараз ударів по півдню ракетних, треба сказати, ось він, як це сказати, реалістично оцінив свої можливості повітряного нападу і обмежив свій блиц нападами на південь, на Одесу, нападами, ви знаєте, на Запілля, на певні бази, що вони вже ще F-16 нема, а вони вже бази для розміщення F-16 грамлять. Слухайте, цих F-16 ніхто не бачив іще, а ви вже громите їхні бази в сподіванні на те, що длинных взлётных полос не буде. Ну, що я можу сказати для цього? Ну, оце, власне, вся оперативні можливості наступу повітряного росіян повибивати або зробити вигляд, що вони повибивали кілька авіабаз у нас, як в Староконстантинові чи де там, і вплинути на південь. Оце обмежує їхні можливості наступу в повітрі, натомість як ми, навіть при тих обмежених наступах, вже очищаємо частину акваторії Чорного моря, зменшимо присутність противника, в тому числі ППО в Криму, і якби нас так сильно не примушували до оборони і давали зброю для наступу, ситуація виглядала б зараз значно більш перспективною для України, і ми б змогли просунутися до перешейка на півдні. Отака от ситуація. І коли порівняти ці всі помилки, треба сказати, росіяни вже зробили помилку, що їм коштувало виграшу війни, вони не здобули Київ. Вони перенесли свою активність на схід замість того, щоб перенести цю активність на північ. І ви бачите, північ їх геть не цікавить. Чи зробить Україна непоправні помилки? Ну, власне, які непоправні? Україна все одно існувати і навіть в умовах миру, що їй нав'яжуть, державність збережеться. Але одна справа — перемога по лінії фронту, яка вона буде, це добре. І друга справа — перемога з відрізаним Кримом. Відрізати Крим означає повністю нівелювати всі здобутки Росії в цій кампанії, в цій війні з 2014 року. Ну, лишиться їм дике поле, ну хай ним користуються. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, критикуйте. Ми дуже вдячні за донати, за підтримку. Сподіваємося ще, бо робити такі передачі з більшим обсягом і більшою кількістю перегляду вимагає значно більше зусиль навіть і від Асі. І що я хотів сказати, я всім, я навіть совкам, навіть проросійським ботам відповідав, я банив і буду банити лише за хамство. Так що, якщо хочете мене ненавидіти і критикувати, критикуйте і ненавидьте в парламентських виразах. Позапарламентські вирази я баню. Бай.